Як наступлю, то
Це зараз будемо ми пригощатися цими солодощами. Заслужено.
Трудящийся Так що ми зараз будемо розділяти цей чай.
Амінь, брат, амінь, амінь. Давай, Приступай, приступай. Але спочатку треба помолитися.
Амінь, брат.
Нам дуже приємно, що ми маємо такі столи, такий вкусний чай, конфети, такі, що я ніколи ще не бачив.
Алілуя, брат.
Єле говориш, стіл.
Паша, подожди, Паша, подожди, зараз будеш камеру. Це друг, яким я познайомився тут, він дуже класний, правда, чим трошки підняв.
Говори далі, що ти. Молодець, да,
Красний чи класний?
Не цього. Не перепитуй.
Він не хоче зі мною дружити.
А вас діти великі?
Ну так, то менше десь уже четвертий клас бігала.
Де вона?
Була на селі. Вже великі, а то Надя старша дочка, ще менше трохи.
Ой-ой-ой.
Не, Діма, що таке може бути?
Де?
Нас знімає.
На фоні туди, ліс. Да, пару кадрів.